Однокімнатна квартира, місто Вінниця, вулиця Генерала Гандзюка, 17, ЖК Перлина Поділля. Це абсолютно новий будинок, який буде здаватися в серпні місяці цього року. Площа цієї квартири 40 квадратів. Зроблений дуже якісний ремонт. Все дуже якісне, меблі нові, техніка. Тут ніхто не проживав абсолютно. Посудомиєчка, духова шафа, вбудована мікроволновка, автономне опалення, котел. Маємо такий вигляд. Оце дуже велика така стояночка, парковка. Диванчик, який розкладається. Ще буде як додаткове спальне місце для гостей. Це така прихожа, дуже зручна кімната. Так, це у нас велика шафа, ліжко піднімається, можна додатково сховати речі, балкончик. Ось такий вигляд. До речі, це 9-й поверх з 11. В цьому будинку постійно є світло. Навіть якщо будуть виключати світло по місту, у вас буде світло завжди. Отут кусочок теплої підлоги і тепла підлога там, де є плитка. Коридор, санвузол, кухня. Вартість цієї квартири 82 500, торг є, а продаж по переуступці. Запрошую на перегляд.